Ми разом з моїми побратимами займаємося ремонтом військової техніки, яка знаходиться в зоні АТО, починаючи від легкових автомобілів і закінчуючи важким озброєнням. Можемо робити капітальний ремонт двигуна, можемо робити дрібні ремонти, електрообладнання і також виконувати інші різні роботи, які стосуються по стану автомобіля. На нашому озброєнні в нас є власний автомобіль, який дуже оснащений багатьма різними інструментами, технікою, за допомогою якої ми робимо ремонти. У нас є різні набори ключів, які входять до складу цієї машини. Є стріла, за допомогою якої ми можемо робити тяжкі операції, доставати важкі елементи будь-якого автомобіля. Ми вже зробили дуже багато корисної роботи, відновили бойову техніку, а також автомобілі легкові. Ремонти проводимо регулярно, запчастини теж зразу надходять по необхідності. Ми спеціалізуємося на будь-яких напрямках, будь-яку машину можемо зробити, в незалежності навіть від складності роботи. Ну а також робили такі більш поменш. Це ГАЗ-66 там, з зенітними установками, або БМП робили, БРДМ робили і також іншу техніку броньову.
Ну так, цю сніму.
Витягнув?
Знять, подивитися.
Що там карбюратор перебрали, амортизатор поміняли і колодку.
Це не дуже.